Не можете дати людям нормальну зарплату – ідіть достойно. Мешканці міста Рожище на прилеглих та прилеглих сіл б'ють на сполох. Ширяться чутки, що дитяче та пологове відділення Рожищенської лікарні закриють вже найближчим часом. У медзакладі провели збори колективу. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті.
Люди б'ють на сполох. У Рожищенській лікарні хочуть закрити дитяче та пологове відділення. Йдемо з'ясовувати. Біля входу у медзаклад зустрічаємо мешканця села Топільне Рожищенської громади. Павло Шевчук обурений тим, що дитяче відділення багатопрофільної лікарні у Рожищі можуть закрити вже у вересні і при потребі донечку доведеться возити за двадцять п'ять кілометрів аж до Луцька.
Проблема у нас така з'явилася, що закривають дитяче відділення і пологове відділення. У мене є донька неповнолітня, і мені деколи приходиться вести, возити неї на дитяче відділення і на лікування. І якщо закриють дитяче відділення, пологове, то приходиться на мені, якщо до Луцька, це десь до тридцяти кілометрів, треба найняти за свої кошти транспорт, завести ту дитину до лікарні. А іншим людям, які ще далі, за сорок кілометрів, п'ятдесят, що ним робити? У них там нема ні роботи, ні чого, ніяких там заробітку. І що ним робити, тим простим громадянам?
Шоковані новиною про можливе закриття дитячого та пологового відділень і молоді мами.
До Луцька дуже тяжко добиратися, як там немає, наприклад, автомобіля свого. Ну, для мене це дуже важливо, щоб було дитяче відділення.
А ваша реакція, коли ви почули, що його будуть закривати?
Ну, обурення ми прийшли підтримати, щоб не закривали відділення.
Є, що справді є можливість поїхати до Луцька автомобілі, а є такі, що приїжджають сюди, не мають, тими маршрутками добираються, ним доберися до Луцька. Ну, я думаю, що це неможливо. Так, отакі дай маленькі діти, що вони тобі ще на руках так само не виносиш них. А тут приїхав, то тебе завжди приймуть, завжди обслуговують. Ну, я не, не бачу цього, щоб закривання. І пологового так само. В пологовому дуже гарні спеціалісти в нас, по-перше. І завжди, ну, троє дітей родила завжди тут. І так само до всіх, до куди би не зверталися, ми в Луцьк не зверталися ніколи. Ми завжди тут обслуговувались.
Яка доля чекає на дитяче та пологове відділення, громаді та медперсоналу взявся розповідати Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук і директор лікарні Віктор Редзій. Втім, роботою директора та ситуацією, до якої довели медзаклад, обурені як мешканці громади, так і персонал лікарні.
Вам потрібно скласти повноваження, написати заяву про звільнення. Ой, вибачте, і може прийде другий керівник і цю ситуацію вирулить. Ви не подумали над цим?
Думав, звичайно, думав.
То, то чому ви тримаєтеся за своє крісло?
Але це саме важливіше. Я не тримаю, шановна.
Чому?
Не можете ви, не можете ви працювати, не можете людям дати нормальну зарплату. Не можете? Будь ласка, з- підіть достойно, достойно, напишіть заяву на звільнення і все. Прийде другий керівник, а може якраз ви- вирулить.
Можна я? Якщо є лікарі, які вносять все добросовісно в систему, навіть на полставки, ви їм платите мінімальну зарплату згідно вашого драконовського колдоговору. Це рабський колдоговір. Далі. Інші, які прийдуть, свої діла в е, лікарнян робочий час порішають, але вони на цілу ставку, ви їм платите е, тут ті ж самі мінімальну зарплату.
Мер і директор лікарні переконані, треба оптимізувати медзаклад, бо, мовляв, усе впирається у кошти. Та лишити лише ті відділення, які мають бути обов'язково згідно постанови Кабміну. А в інші відділення, які лікарня фінансово не потягне, мешканці мають звертатися уже в Луцькому районі, до якого належить Рожище.
Неврологія, терапія, може лікуватися людина на цьому рівні? Може. Інфекція, людина мусить лікуватися на цьому рівні? Мусить, і воно визначено. Травматологія, хірургія мусить бути. Поліклінічне відділення, як вузька спеціалізація в складі інших пакетів, вона теж мусить бути. Оці всі речі ми маємо забезпечити.
Медзаклад має значне зменшення фінансування від Національної служби здоров'я на тринадцять мільйонів гривень менше, ніж минулоріч. Директор Рожищенської лікарні Віктор Радзій розповів, так сталося, бо закінчилось ковідне фінансування від держави, яке раніше дозволяло триматись на плаву.
Треба вибрати ті пріоритети, ті пріоритетні послуги, які дійсно, е, ну, які дійсно конкурентно спроможні, які можуть надаватися нашій лікарні, які користуються попитом. Все ми не можемо зараз взяти і надавати ті послуги, які, ну, які ну, не конкурентно спроможні, які можуть, які ну, можливо, навіть і не досить якісні. Чи, тому що ну, життя людина, вірніше, шукає, звичайно, де їй краще нададуть медичну допомогу. Якщо розпилятися на багато всяких напрямків, ну, то це шлях в нікуди.
До завершення ковідного пакету треба було бути готовими, каже головний медик області. Мовляв, про можливе закриття двох відділень у Рожищенській лікарні дізнався від журналістів.
Я розумію, закінчився ковідний пакет, але він закінчився. І він закінчився не вчора, не позавчора. І це було зрозуміло ще в минулому році. Тоді в мене питання, що керівник закладу зробив для того, щоб перенаправити персонал, збільшити по інших пакетах.
На зборах у Рожищенській лікарні спільного рішення так і не дійшли. Але чи справді є необхідність закривати ці відділення, мають постановити на обласному рівні, а то й вище.
Якщо ви закриваєте пологове відділення, якщо ви закриваєте дитяче відділення, ну то ви, напевно, що повинні би були б сказати про те, що треба змінити маршрут пацієнта, куди мають діватися ті жінки, вагітні жінки, куди вони мають перенаправлятися, як їх має вести швидка, для того, щоб узгодити той маршрут пацієнта, щоб людина, яка десь там в Рожищенській громаді вагітна, не брала машину і не авралом їхала там, скажімо, в перинатальний центр, а спостерігалася, щоб це було узгоджено. Можливо, там вагітність протікає не так, як потрібно. Ну, тобто ми говоримо про якість надання медичної допомоги. Для цього повинно бути воно все взаємопов'язано. Пологовий. У двадцять другому було триста пацієнток, цього року сімдесят сім жінок. Його можна обґрунтувати, його можна пояснити. Відбувся, відбулася міграція населення, зменшується кількість пологів, у нас по області зменшується. Це все зрозуміло. Що робити з цими сімдесятьма жінками, які звернулися? Де вони мають народжувати, як вони мають народжувати?
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.